Є, друже, як таке може бути? З одного місця друга щука.
Це друга серія мого коротенького серіалу «Пригоди з Фаворит Рапідом» або «Щучий Грудень».
Сьогодні працює проводка, два легенькі ривочки і протяжечка по дну. Є, друже, як таке може бути? З одного місця друга щука. Яка гарна покльовка. Ого, ця, мабуть, буде краще. Так. Угу. Да, ця, ця трошки краще, але виводимо її. Виводимо. Гарна щучка яка. Ух ти, да, ця краще. Друга щучка, трохи більша за першу. Приємна боротьба. Фаворит Rapid, котушечка Фаворит Blue Bird дві тисячі S і Select Snack два і п'ять дюйми у кольорі нуль вісімдесят п'ять.
Майже одразу клюнула друга щука, і клюнула вона з того ж самого місця. Ну і звісно, таку красуню треба відпускати.
Ух ти, є. Оце вже третя щука.